Я веселий колобок, хоп-хоп-хоп, хоп-хоп-хоп. Я про все на світі знаю, хоч букварика й не маю. Можу всі книжки читати, тільки б книжку міг дістати. Від своєї баби втік, більше вчитися не міг. Баба вчила кожен день, я ж глухий був, наче пень. Вже набридли оті букви, кожен день сиди, читай. Тож сказав собі я досить, з тебе вистачить, тікай. Ой, що за звуки? Що за шелест? Де сховатись? Я боюсь. Може, краще я додому до бабусі повернусь. Ти хто?
Я загублена книга. Мене Петрик загубив. Не хотів більше учитись, тому тут мене й лишив. А у лісі повно звірів, а вночі так темно тут. Друже милий, допоможеш, щирим другом мені будь.
От такої щирим другом книжку тут свою лишив, а з тобою чи возитись, от так Бог нагородив.
Друже, стій, ти йдеш гуляти.
Так.
Доведеться тут вмирати.
Ух, як змерз я! У-у-у! Зголоднів. Майже тиждень я не їв. Треба хмизу назбирати, буду вогник, тепло мати. Сяду тут коло пеньочка, вип'ю чаю із листочків. Ось папірчик, сторінки, десять кишеню сірники.
Ні, будь ласка, не чіпай. Співчутливість трохи май.
От такої дивина. Книжка розмовля сама. Хто ж тебе тут залишив, випадково чи згубив?
Я загублена книга. Мене Петрик загубив. Не хотів більше учитись, тому тут мене й лишив.
Знаєш, книжку, вибачай, я піду, ти прощавай. Дуже їсти хочу я, та й читать не вмію я. Не потрібно ти мені, так що залишай собі.
Кут-куда? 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 Я курка ряба, діда з бабою живу. Яйце своє неслухняне розшукати в ліс іду. Ой, що це? Книжечка лежить. Пошматована й мовчить. Треба лікарю дзвонити, щоб прийшов він щось зробити. Добрий день. Добрий доктор Айболит. Швидесенько до нас біжіть. Тут хвора книжечка лежить. У неї бідної усе болить. Ми чекаємо.
Добрий день.
Добрий день.
Хто тут хворий, покажіть.
Ось, хвора книжечка лежить. У неї бідної усе болить. Ти хвору книжечку прийми і в лікарню відвези.
Добре, книжку я візьму, у лікарню відвезу. Всі сторінки полікуєм, обкладинку підмалюєм. Стане книжка як нова, щоб раділа дітвора. Так, малята, пам'ятайте, кілька правил є простих. Щоби книги не страждали, більш турбуйтеся про них. Взяв читати – обгорни, гортаєш пальці не слини, кутки сторінок не згинай. Книга – мудрість, пам'ятай. Все, що у житті ми знаєм, із книжок цікавих маєм.
Найкращий друг то є книжки і ключ до успіху вони.
Найкращий друг.